Хей, йоу, everybody, з вами Ден Зубогаті, і залетіли ми в режим під назвою Машини смерті. Тобто, кенти, як я зрозумів, тут треба буде зараз вибива- вибивати або, звісно, створювати свою машину для того, щоб ми могли, як ви бачите, битися, битися на цій просто арені других тачок. <laughs> Давайте попробуємо, реально. Так, давайте попробуємо. Так, в мене є тачка. Ух ти, йо-моє, в нього якась тачка з молотом. Так, Дензо, так, по ідеї, в мене є турбо. А, тут лава, по лаві не можна їздити. Он воно як. Хорошо, хорошо, я зрозумів, включаємо турбо. І на тобі, паразит! О, в того вогнемет на машині. На тобі. Ага, получив. На тобі. Ще. <laughs> Я цього перевернув бублика. Бем, Джеді папа убив його. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ух ти, йо-моє. You lose, я проіграв. Так, і що? І що? І що, що я так довго падаю? А, типа, я чекаю, поки я возрожда... возрождаюся, чи що? Так, давайте подивимося взагалі, що я можу з вами тут прокачувати. Так, крафтінг. Так, ми можемо сюди встановити ще один шип. Ага, поняв. Непогано. Так, що далі? Так, що далі ми з вами можемо прокачати? Тут у нас є рулетка, три спіни. Давайте, давайте пробуємо щось вибити собі реально годне і цікаве. двадцять коїнів. Непогано. Дальше. Наступне, що нам випадає, кенти, це п'ять коїнів, да? І давайте останній спін. Надіюсь, мені випаде реально щось класне. Або кейс, або сто коїнів. Ага, розмічтався. <laughs> двадцять коїнів, Дензо, не більше. Хорошо, давайте тепер зайдемо в гіфти. Так, тут ми зможемо з вами отримувати золото, да? Так, тут ми можемо прокачувати якісь собі спели нові, да? Хорошо. Дальше, що дальше? Це я зрозумів, це я зрозумів. Мені цікаво, друзі, де я зможу собі купляти реально машину. Реально, де я собі зможу купляти тачки? Так, може тут, а по ідеї, тут якісь є кейси? А, тут можна, тут можна вибивати собі класні машини, відкриваючи їх за коїни. Блін, тут типу аксесуари можна вибивати, типу всякі оці жорсткі собі плюшки, да? Ну і звісно, можна собі відкрити якусь нову машину. Так, а по чому оця плюс просто літаюча тарілка стоїть? Тисячу робоксів. Тисячу робоксів коштує нова тарілка. Так, стоп. У нас є магазин. В магазині ми нічого не можемо купити, хорошо. І тут крутити ми вже нічого не можемо. Все, Дензо, я все зрозумів, тут є квести. Коротше, поїхали, Дензо. Поїхали, поїхали з усіма просто лупитися. Бемс. Ага, получив плюху. О, в цього присоска якась є. Ах ти говнюк. Ой-ой-ой-ой-ой. На мене пацан на голову мені впаряв, впав. А-а-а, отпустіть мене. Ой-ой-ой-ой-ой, больно, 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 больно. Ні, не помирай. Блін, я тільки виїхав. Я тільки виїхав, мене сразу побили. О, там якийсь подарунчик. Ви бачили? Там якийсь подарунчик, кенти. Так, хорошо, а що це у нас таке? Що це у нас таке? Так, це якісь, походу, плюшки, да? Це якісь, ре... да, це якісь реально плюшки. Так, забираємо десять коїнів і поїхали далі. Поїхали далі. Так, я бачу, тут є подарунчик. Мені цікаво оцього бемс, бемс. Так, я хочу забрати подарунчики. Бем, о, о, якісь плюшки я позабирав. Я забрав якісь прикольні штучки. А ну, бемс.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, тікай, тікай, тікай. О, цього сокира! Цього сокира на машині! Випусти мене! Тут якісь подарунчики, да, і з них випадають якісь е, рукавиці. Правда, не зрозуміло, що мені з цими рукавицями треба робити. Як говориться, знаєте, дуже-дуже цікаво, проте нічого не зрозуміло. Мені нравиться на таких тачках лупитися. Опа! Хто? Хто проти... О, опа, так, треба турбо, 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 турбо. Ой-ой-ой, він присосався до нього. У нього, дивіться, у нього якийсь там. Оця того тачка класно прокачана, да? Оцей возик, він може і присасувати, короче. Так, ти хочеш побитися? Ти хочеш побитися, кентуха? Ой-ой-ой, цей сокиру якогось, бемс. Так, я забираю подарунчика. Тікаю сюди, паразит, мій подарунчик, бемс. А в цього щит якийсь працює. Опа, витолкнув, витолкнув. Так, цього спалили, бемс. Ай, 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 ай. На, мінус один. Іди сюди. Давай на мужика. Опа, цього можемо толкати. Так, я хочу забрати оцей кейсик. Опа, нормально. Опа, опа, опа. Турбо, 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 турбо. Не успів, не успів. <laughs> Але цей чувак теж помер. Сігма якийсь. Сігма, сігма, сігма. Так, хорошо. А якщо я зараз собі... Скільки в мене грошей? У мене вісімдесят п'ять коїнів. О, в мене є подарунчик, бемс, плюс десять коїнів. Все, полетіли, мені ще поїдай п'ять коїнів, і я зможу відкрити собі кейс. Так, так, турбо, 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 во цього. Бемс, отако. Що таке, манюні? Хе-хе-хе. Боляче. О, ах ти говнюк. Криса в спину, значить, да? На тобі. Мінус один, бемс. Опа, можемо цього добити. Можемо реально оцього щас добити. Так, іди сюди, іди сюди, паразит. Бемс. Хе-хе-хе. До побачення, телебачення. Опа, турбо. О, прома- промазав, промазав, промазав. Ай-яй-яй, больно, больно. Оце було реально больно. Так, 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 так. Поїхали, поїхали. Так, вони нам друг друга перебили. Треба їхати в центр і оцьому спину. Бемс, бемс. До побачення, йди сюди. Що, хоч побитися? Я з вами щас поб'юся, манюні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, турбо. І в спинку йому отако вжух. Больно було, да? Бемс. Так, а я, він по ідеї помре, да? Він вроді як должен померти. Да, я його вбив. Хе-хе. Нормально, манюні. А нормально я і шпілю цей режим, слухай. Так, треба, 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 виконали ми квест, забираємо двадцять коїнів. І я предлагаю вам відкрити собі, може, якийсь аксесуар, як думаєте? Або давайте собі машину. Давайте машину. О, якісь, якісь, стоп, не поняв. А ну, крафти? А, тут, виходить, щоб зробити собі машину, да, потрібно назбирати якісь певний, певну кількість однакових крафтів, да, пазлів. І тоді ми зможемо з вами відчинити нову машину. Так само, по ідеї, з аксесуарами працює. Хорошо. Ну, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. десять призових місць, тому кенти. Залітаємо, приймаємо участь і, можливо, саме тобі повезе виграти цю халяву. Так, бачу, у нас підписники вже теж залетіли в цей режим. Значить, будемо валитися з підписниками. Бемс, отак тобі, паразит. На! Так, хорошо, хто, хто? Хто проти Дензо Бугарі? Бемс! Викинули цього кента. Так, я хочу. Опа, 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 опа. Кружляємо, бемс. Оцього толкаємо, толкаємо. О, в цього якісь пилки. Цього пилки. Так, іди отсюда. Мій подарунок. Хе-хе-хе.
Додомця, манюні, додомця, бемс. Так, вроді я й толкав, но вроді мене витолкали. Щось, щось непонятно. Але жесть тут людей, да? Прикольно. Мені подобається. Мені нагод... Мені нагадує таку стару ігру. Колись такі були гоночки, Флетаут називалися. І там був такий теж режим, типа бій насмерть. Тобто машини билися, поки друг друга не взірвуть. Оце я пам'ятаю, він мені дуже-дуже сильно подобався. Цей режимчик. Так, треба оцього кентафарика зараз. Він мене присосує, бемс, а я його виталкую. Давай, братуха, на мужика. Опа, опа. А чого? А він не помре, да? Да, в нього прям капіточка залишилась жизни. Жесть. Так, хорошо. У мене є п'ятдесят коїнів. За п'ятдесят коїнів, на жаль, я по ідеї нічого не можу купити. Так, а скільки це коштує? Це двісті п'ятдесят. Ні. Вибачай, Дензо, проте, проте, тобі треба їхати і битися. Битися, немов скажена тачка Маквін. Опа, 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 опа. Так, це забрали, це забрали, бемс. Цього виталкуємо, цьому даємо плюхо. Ой-ой-ой, больно. Треба оцього в спинку. В спину, в спину, в спину, в спину йому бемс. Треба в лаву виталкувати. Я поняв, в чому прикол. На тобі. Оцей мені подобається на коляскі. В нього прям дуже класна тачка, скажи. Бемс, плюха, на тобі ще одну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нас виталкують турбо. Бемс. Жесть, нам походу зараз ГГ. Нам походу зараз ГГ, треба жити. Бемс, хоча б цього, цього добити. Стоп, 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 стоп. Знову трішки хп. В нього знову трішки хп залишилося, і він не помер. Ну це жесть. Я думав, що я тут ще зайду, буду шпілити, всіх виігрувати. Але тут так і легко й буде, слухай. Не все так легко, Дензо. Ой-ой-ой-ой-ой. Можна оцього зараз? Оцього паразита, бемс. Плюха. Так, поїхали за ним. Поїхали за ним. Це погоня. Це погоня, я буду його ловити. Так, Кент, іди від мене. Того щит є, поняли? Тобто ми можемо собі за двісті п'ятдесят коїнів, по ідеї, як... Ой-ой-ой, купити щит. Купити щит, щоб ми були як з вами неуязвимими. Опа, Фредбера убили. Нормально. Оцей жорсткий чувак з присоскою. Реально. Він і замідляє ось цього, короче, і присасує. В нього якась пилка. Реально, він дуже жорсткий, оцей чувак на оцій вагонетки. Так, ми з вами виконали, я бачу, якісь гіфти. Да? Ми з вами відіграли певну кількість часу, тепер ми, по ідеї, з вами можемо і отримати якісь завдання. Так, скіли. По скілах ми з вами нічого ще не можемо відчинити. На жаль, на жаль, у нас знову є сто коїнів. Давайте, може, попробуємо відчинити собі якийсь новий аксесуар. Реально, давайте попробуємо відкрити собі новий аксесуар, і нам дали якусь штучку. <laughs> Так, заходимо в аксесуари, і давайте її може акти... А, щоб її зробити, треба, коротше, типу, получається, три? Треба три штуки, да, щоб скрафтити. Я поняв. Тобто, все, що ти купляєш, Дензо, то по барабану. То по барабану, бо треба крафтити. Треба його відкрити декілька штук для того, щоб просто його скрафтити. Он воно як працює. Правда, я ще не, не особо зрозумів, для чого оці перчатки я збираю. Для чого я їх збираю, зараз все по лаві катаюся. Щось, Дензо, ти ще, мені здається, щось неправильно робиш. Так, тут Фредбер, бемс, тут вильнули. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, все. Я уїжджаю, уїжджаю збирати оці подарунчики. Опа, турбо. О, пропустив, пропустив, ладно. Бачу тут кінтів якихось. Отут того ось. Мені здається, можна зараз його тако. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди. Іди сюди, манюні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, больно, больно, больно. Я, по ідеї, можу час Фредбера убити. По ідеї, можу час Фредбера тако. Лупс. О, промазав, промазав, промазав. А!
<laughs> You lose, я програв. Оце ти, Дензо, бублик, реальний бублик. Не вмієш гасати, не берися, да, як говориться. Так, беремо, по ідеї, машинку, і на машинки якось швидше, да, на машинки швидше сюди їхати. Так, бачу Фредбера, бемс. Промазав, промазав, промазав. Там два, там два лоу-хпшних. О, їх оцей паразит убив, на тобі. Ага, больно, да, значить? На! Додомцю тебе Дензо посилає. Так, бачу ще одного кента, бемс. Не поняв. А, стоп, а чого воно йому хпшку не зняло? Чого воно його не толкнуло? Бемс. О, оцього викинув. Так, стоп, іди сюди, друже, бемс. Втрьох на одного якось нечесно, вам не здається, пацани? Щас вас Дензо якось обхитрить. Отако бемс. Ого, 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 тікаємо, тікай, тікай, тікай. Дивіться, скільки тут подарунчиків, кстати. Я не знаю, чого їх кенти не збирають. Мені здається, за мною погоня! За мною погоня! Так, стоїмо, стаємо в позу защитника, бемс, тікай, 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 тікай. І оцього такого бемс. Так, я не поняв, що я не втаранив. О, трішки витолкав. Оцього можна, оцього, оцього треба, оцього треба, бемс. О, не попав, не попав. А чого я не попав? В чому прикол? Але нормально, да, ми їх лупим, Дензо? Нормально, мені подобається, слухай. Так, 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 треба, треба, треба сідати на тачку і їхати всіх розвалювати. Так, турбо, полетіли і оцього бемс, щоб не виділувався, манюній. На! О, кстати, одного вбили. Одного вбили. Опа, цьому дали плюху. Так, в цього щит, в цього щит треба, треба Фредбера, Фредбера може витолкати. Ой-ой-ой, оце мене сповільнюють. Оце класна штука, це, да, щоб сповільнювати. Реально, ти береш, типа, кента якогось вити, ви, ви, випихуєш просто. І все. І все, тобі на все по барабану. Бемс, плюшечка. Ой-ой-ой-ой-ой, виїжджай, виїжджай з лави. Я догорів. Я просто догорів. Так, а мені цікаво, що це за телепорт? Що це взагалі таке? А, сюди не можна піти? Поняв. Значить, значить, достаємо свою бричку і полетіли всіх розвалювати, Дензо. Бемс. Так, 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 бачу, бачу подарунчика. Бемс, забираємо. Опа, а тут бублик є, бемс. О, не я добив. Опа, оцього можна, оцього можна. Дивіться, вони б'ються між собою на двох класних машинках. Так, іди сюди, іди сюди, братуха. Так, оце забираємо, оце забираємо. Бемс. Хе-хе-хе. Ти що думаєш, що я здамся? Опа, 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 мій подарунчик. Опа, на плюху, на плюху, я сказав тобі. Манюні. Бемс, ага, боляче. Та дайте мені виїхати з лави. О, на, опа, я не должен померти. Да, я його вбив. Я його вбив, да, да, мені зачислили коїни. Нормально. Дензо, непогано, реально. Непогано ми лупимося проти підписників. Мені подобається. Так, ми виконали з вами ще гіфт, плюс двадцять коїнів. Так, що далі? Квести, плюс сорок коїнів. О, ще одне завдання виконали. Скринька. О, так, стоп. Це тут, да? Да, у мене вже є одна частинка цієї штуки. Так, я хочу відкрити якийсь аксесуар. Реально. О, нормально. Тобто в мене вже їх дві. Мені ще одна, і я зможу скрафтити собі такої. Прикольно. Стоп. Ж Дензо, в тебе реально жорстка тачка. Тепер ти будеш скоро дуже жорсткий щитом гасати. Бемс, мінус один. Бемс, плюха тобі. Опа, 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 опа. Тут заруба, прям заруба, заруба, турбо, бемс, плюху.
Влітаємо, вліта... Треба влітати, треба не втикати, Дензо, а влітати. Так, забираємо рукавички. Так, я не поняв. О, нормально. Правда, я не знаю, вони, на що вони мені, проте нехай, нехай будуть. Опа, можемо влетіти, бемс. Влетіли. Так, не поняв. Ви що, паразити? На тобі! Ти що думаєш, самий крутий? Ні, братуха. О, больно. Больно, Дензо знов в лузерах. Хорошо, щас ми з вами ще потанцюємо. Так, відкриваємо, по ідеї, крафт, кар свій, машинку, да? Ми можемо її поліпшити? А, не можемо. Хорошо, давайте, давайте тоді відкриємо свою машинку і поцепимо на ню якісь приколи. Так. Ми почепили на нього, можемо щит почепити або собі здоров'я. Ну, Дензо, думай, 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 або щит, або здоров'я. Щит, здоров'я, щит, здоров'я. Давайте нехай це може буде щит або здоров'я. <laughs> Спорне питання, нехай буде, коротше, собі здоров'я, да? Попробуємо, попробуємо разом із житками погасати. Бемс, появилися. Опа, бемс, мінус один, нормально. О, так воно жорстко ця штука, оце хілить. По п'ятнадцять хп воно хілить. Нормально. Реально це класна штука. Правда, я би собі хотів би оце такий буст якийсь, щоб замідляти. Дивіться, він щит юзнув. А, ви поняли, в нього щит, получається, є. І замідлялка. Опа, опа. На нас нападають підписники! Підписники на Дензо нападають! Треба Фредбера толкнути, треба Фредбера оттолкнути! Бемс! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, жити, жити! Мене Фредбер убив! Йо-моє! Ну, в нього така тачка, як в мене, по ідеї. Правда, мені ще трішки, я зможу її собі поліпшити. Ну, звісно, це буде в наступній серії. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний відеоролик, підтримайте його своєю вподобайкою і підпискою на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!